Всім привіт! Вітаю вас на каналі Q A Quest, і сьогодні ми розберемо п'ять найпоширеніших помилок доступності, які трапляються майже в кожному продукті. Це базові речі, але саме на них найчастіше падають проєкти. І хороша новина: більшість з них легко знаходять Q A. Чому ці помилки такі поширені? Accessibility помилки рідко роблять навмисно. Зазвичай це через дедлайни, нестачу знань або неправильне використання фреймворків і ARIA. Якщо ловити ці речі рано, фікси дешевші, швидші і не ламають продукт на пізніх етапах. Дуже часта помилка — це картинки без alt-опису. Для звичайного користувача все виглядає нормально, а для людини зі скрінрідером це просто image, image, image. І завдання Q A – перевірити, що важливі зображення мають опис, а декоративні – лише порожній alt. Погана підтримка клавіатури. Якщо елемент не працює з клавіатури, продукт уже недоступний. Це стосується меню, дропдаунів, модалок, кнопок. І дуже простий Q A-check. Спробуйте пройтись по сторінці тільки Tab, Enter, Space та Escape. Якщо десь застрягли, це Accessibility bug. Поганий контраст. Коли текст зливається з фоном, його складно читати не лише людям із порушенням зору, а й у поганому освітленні або на слабкому екрані. Q A може легко це перевірити через Contrast Checker або Stark. Базове правило: контраст не менше чотири крапка п'ять до одного. Четверте. Неправильна структура заголовків. Для скрінрідерів заголовки — це навігація по сторінці. Коли є H один, потім одразу H чотири, користувачі губляться. Для Q A це простий check. один H один на сторінці, логічна ієрархія без стрибків. Неправильне використання ARIA. Часто думають, додамо ARIA і все стане доступним. Насправді, неправильно ARIA може зробити ще гірше. І золоте правило: спочатку нативне H T M L, і лише якщо його недостатньо, тоді ARIA. Більшість accessibility помилок – це не злий намір, а звичайна неуважність. Регулярні перевірки допомагають ловити ці проблеми рано. І якщо accessibility стає звичкою команди, кількість багів різко падає. Помилки трапляються, це нормально. Але наша робота як Q A – ці помилки бачити, пояснювати їх вплив і допомагати команді їх виправляти. Тоді проект стає кращим для всіх користувачів. Дякую за вашу увагу і побачимось в наступному уроці.